Друзі, Анна Скороход, народний депутат від партії «За майбутнє», розказувала на чисто українській мові, як все погано. Вона розказувала нам про корупцію, вішала лапшу на уші. Благо, я говорив зовсім інше. Я говорив про те, що вона ж була при владі, і вона там щось робила весь цей час. Ну що ж робила, вона ж не розказує, чим вона там займалася при владі 6 років. А тут вона така пушиста, і що саме цікаво, на такій чисто українській мові, така гарна жінка, всім так подобається. Вони всі там такі. Сьогодні вже, бачите, завдяки СБУ, НАБУ, нам показують сьогодні від НАБУ плівки, а від СБУ записи, то відеозаписи, де вже ця Анна Скороход, яка була при владі, сиділа, чим вона займалася при владі? А вона вимагала гроші у підприємців. Вимагала гроші, ну не просто так вимагала, а на чисто російській вже мові. Розумієте? Вимагати гроші, робити зло – це на російській. Це, ну, без матюків я не можу просто. Що далі? Що далі? Як воно має бути? Так от, мало того, що вони там вимагали, ну я розумію, вони щипають підприємців, як Гетьманцев нам розказував, так? Там щипають. Добре. А тут же ж ситуація інша. Тут через державний орган, через РНБО. А тепер питання до РНБО, до Данілова. Виходить, там за гроші це все робилося, так чи ні? Так, це все робилося за гроші. Той же самий Данілов, про якого я неодноразово вам розказував теж, хто він і що він. Це теж проросійська тема. Росіяни окупували і Верховну Раду, і державні органи, на жаль, і заробляють тут гроші. Сьогодні вони намагаються втягнути ГУР і Буданова в цю тему на віджим, Нацгвардію намагаються втягнути в цю історію на віджим об'єктів і перепродаж дешевий їх російським олігархам. Ну, розумієте, що твориться в цій державі? Тому, звісно, дуже добре, що НАБУ, СБУ зараз це показали. Але ми надіємося, друзі, що це не показ нам, щоб когось потопити, ту ж саму Аню Скороход. За нею мають піти десятки, а може і сотні тих, хто приймав в цьому участь. Данілов перший, а може навіть він не перший буде, перші ще будуть там посерйозні фігури. Можливо, і таке, друзі. То я на те надіюся все-таки. А саме головне, я звертаюся до вас. Слухайте хоч трохи, дивіться мої відео про всі ці ситуації, про всіх цих людей я неодноразово розказував.
Не слухайте оцих з виду дуже гарних, а особливо в вишиванках і на російській, і на дуже українській мові, вони є проросійськими. Вони є проросійськими, вони навчились гарно говорити. І нам розказують сьогодні, на якій мові ми маємо з вами говорити. Та нам не потрібно розказувати, ми знаємо. Ми без них знаємо. А вносять вони це все для чого? Для того, щоб всередині ми перегризли один одного. Тому що вони, ви бачите, в биту, вони розмовляють на російській мові і нормально себе почувають. А для нас вони говорять на українській мові. А нам закидають, що це зло, в якому вони живуть і яке вони підтримують. Розумієте? Тому, друзі, 150 раз перевіряйте. Перевіряйте кожного. Корчинських оцих, в тому числі. Такий українець виявився. Такий українець, де він був недавно ще. Своїм кінтом оцим, що зараз в Америці, да? Закінчення війни за 2 неділі. Арестович. Де вони були? В Росії. З ким вони там спілкувалися? З російськими фашистами. І що зараз? Що зараз з цього випливає? Тому, знову ж таки, правоохоронні органи мають як ніколи сьогодні взяти ці всі плівки, всі ці записи і все обнародувати, і всіх посадити. Посадити! Ну, зараз опять випустять під заставу. І опять, коли ви, ну це я звертаюся до влади, коли ми вимагаємо від вас скасувати. Ми не говоримо, що ми маємо сьогодні їх розстрілювати, бо нема такого закону. Але відмінити заставу за корупцію, ви мали б це давно зробити. Давно. Ви маєте це, народ має вимагати це. Відмінити. Відмінити заставу по корупційним оцим справам. Просто відмінити і всіх їх саджати. Всіх. Всім миру, добра.